А ви знали, що є законні і незаконні віруючі, є ті, хто себе несправедливо так називають? І апостол Павло в посланні до Тимофію сказав такі слова, що жоден вояк не в'яжеться в справи життя, аби догодити тому, хто військо збирає. А як хто йде на змагання, то вінка не одержує, якщо незаконно змагається. І знаєте, сьогодні ми живемо в світі, в якому дуже багато болтунів просто, пустословів, і серед віруючих також, да, диванних експертів. Є дуже багато людей, які сидять вдома на дивані і розказують, там, як би боксеру треба було битись на чемпіонаті світу, да, осуждають, або як би там футболісту треба було забити гол. Але якби їх поставити, да, на ринг чи на поле, то вони явно були б замість м'яча або замість груші, того що самі професіоналами, діячами в цьому руслі не являються. Так само є багато християн, віруючих, які люблять висловлювати свою думку, люблять називати себе віруючими, там, пастирями, апостолами, проповідниками, цілителями і так далі. Але по факту <laughs> такими не являються. Це лише слова. І це і є ті незаконні віруючі, і ми можемо себе назвати будь-як. Да? Але Бог, <laughs> він каже, що якщо хтось незаконно змагається, тобто незаконно називає себе так, то й вінка не одержує, тобто та душа не спасається. І бути законним віруючим, справжнім віруючим, тим, кого Бог називає християнами, кого називає своїми дітьми, це жити по духу. Да, в Ісуса Христа було в житті проявлено те, що Він від Бога, що Він живе по духу, так як Він не відходив від Слова Божого, і Він займався спасінням людей. Тобто Він в діях проявив те, що Він від Бога, те, що Він є Бог. І якщо кожен з нас називає себе християнином, тим, хто продовжує діло Ісуса Христа, то ми не повинні бути диванними експертами, які осуджують, там можуть висловити свою думку по відношенню там і до апостолів, і до Ісуса, і до людей Божих, а тими, хто дійсно законно змагається, хто забирає душі в сатани, хто приносить плід і результат для Бога. Це є справжня віра. І Бог перевірить віру кожного по плодах і результатах, по кількості спасенних душ, а не написаних злісних коментарів і осуджень в бік Божих людей.